Сьогодні на Майдані Незалежності попрощалися із 50-річним солдатом Михайлом Поповим. Як повідомляє прес-служба міської ради, Михайло родом з Рівного, навчався в 11-му ліцеї, потім в училищі, пройшов строкову військову службу. Повернувшись з армії, працював водієм, допоки не розпочалося повномасштабне вторгнення. У перші дні він вступив у територіальну оборону Збройних сил, захищав кордон. Пізніше його відправили на передову. Там отримав поранення, втім після лікування продовжив захищати Україну. Михайло Попов помер від отриманих травм 26 травня цього року у Сумській лікарні. У нього залишилася дружина, донька, матір, брат та бабуся. Поховали його на кладовищі Нове.
Ми хоронимо воїна, ми хоронимо звичайну людину, яка пішла захищати Україну, сусіда, якого ми знали ще зовсім молодим, спокійний, доброзичливий, світла людина, яка мала родину, мала доньку і хотіла жити для доньки, для внуків, але ця клята війна забрала і наступного рівнянина, наступну спокійну, добру людину, якої, на жаль, нема тепер і у родини, і в Україні. І хочеться, щоб це скоріш закінчилося, щоб ми як менше і взагалі перестали приходити на цю площу для таких сумних подій.
Милості Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів їх.